Іду на роботу в дощовику. І дивіться, сьогодні в нас дощ. В нашому регіоні це дуже-дуже рідке явище, коли йде дощ. Але ж в цю пору, зараз у нас март місяць, березень місяць, і тому, і тому дощі більш реальніші, ніж влітку, наприклад. Це наше кондомініо. І тут у нас чотири дома, чотири будинку, там є консьєрж, а тут у нас отакий двір. І чотири будинки. Вони подрозділяються на А, Б чи Д. Мій будинок Б. І оце він. Оце він Б. Ну що ж, доброї всім роботи, любі мої друзі.